Вони були понапивалися, от, і пішли по селі, захотілося їм сексу.
А тут ще вони після того лазили і до одної сусідки, до другої, ну, в основному до дівчат.
Село Трифонівка на Херсонщині півроку перебувало в російській окупації. Протягом цього часу російські військові тероризували місцеве населення.
Тоді приїхали вже буряти. Звісно, буряти вже більше страшніше, звісно, було. Вони були понапивалися, от, і пішли по селі, захотілося їм сексу. От, людей полякали. Одна дівчинка у нас тут 8 місяців була вагітна. Вони хотіли її знасилувати. От, ну, вона втекла. Вона на другий день 8-місячне дитя родила. На другий день у нас люди, мабуть, з пів села виїхали, полякалися.
А ви кажете, що буряти прийшли в сім'ю до людей і щось там іздівались, що іменно, що після цього півсела виїхало, що то було?
Угу. Ну, я не хочу це розказувати, це, звісно, там папа, син і мама. Це їхні проблеми, не хочу я це виносити, ну, нічого хорошого не було. І автоматами перезаряджали, і заставляли, і хто зна що творили. Ну, я цього не бачила, не буду брехати, ну, знаю, що осадок, і люди злякались, люди втекли з дому. Вони, звісно, вже хлопці побили того бурята, скрутили і через другі двері втекли, і викинули йому рожки, ну він почав опять лізти, і вони втекли. І до утра у сусідів десь там, і на утро уїхали. І все, і поїхало пів села. Пів села. А тут ще вони після того лазили і до одної сусідки, до другої. Ну, в основному до дівчат. Ну, осталися такі, то неблагополучна сім'я, беременна одна була, ну вони прийшли тут цілу ніч, що вони робили. Дядька в погріб закрили, тітка втекла через дорогу, а мама з дочкою були. Їй був строк рожать у маю, вона після того зразу і родила недоношене дитятко. Ну, виходила, наша медсестра виходила, таке тяжоле. Що вони робили, я ж не буду в душу лізти питати. Ну, нічого хорошого. І там ще на тій вулиці дівчинка інвалід, ручка больна. До тої прицепились, теж еле відбили там сусіди гуртом.
Станом на середину червня 2023 року Національна поліція України розслідувала 53 факти сексуального насильства з боку російських окупантів. 18 сексуальним насильникам заочно повідомлено про підозру за статтею 438 Кримінального кодексу України за порушення законів та звичаїв війни. Це значить, що вони встановлені, їхні імена відомі і вони будуть покарані. Допомагайте фіксувати воєнні злочини Росії.